Всім привіт, всім доброго ранку. У нас сьогодні ранок почався не дуже добре. У нас, знаєте, е, е, продовжуються негаразди в нашій сім'ї. І сьогодні зранку маму забрала швидка е, в лікарню. Ой. Коротше, я, я навіть не знаю, що сказати. Ну, буду надіятися, що все минеться. Ну, воно то минеться, якби. Мами теж проблема, в неї тиск високий, і в неї серце виходить з ритму, в неї мерцательна аритмія. І оце вона, коротше, дала жару. Е, то, то це в нас такі зранку справи. Але я вже з нею розмовляла, її привезли. Е, вона, так, зараз буду прасувати, вас переставлю. Я зранку з нею розмовляла. Е, ну, скоро приїхала, щось там їй вкололи, якби що їй стало, ну так, трішечки, трішечки е, краще, але ж, ну, це хто знає, це серце виходить з ритму, і в неї вже буває таке, що воно геть зупиняється, і вона втрачає свідомість. Ну, в общем, час від часу не легше. От. І тому, тому вона в лікарні. Я кажу, то може мені приїхати? Вона каже, ну навіщо? Каже, поки що не треба. Я тут поки поступлю, поки тут туди-сюди, каже, а там буде видно. О, то я їй <laughs> пропоную, кажу, давай, це вона там зараз в скорій полежить прямо в самому відділенні скорої швидкої допомоги цієї. Там же ж в третій, де я клала і батька, там пару днів вона полежить, і я їй тоді пропоную, давай покладемо тебе у відділення і пролікуємо трошки. Ось, говорю, папі вже трошки, слава Богу, легше трошки. От, тому кажу, <laughs> твоя черга. Тим більше вона вже давно не лікувалася, вже, мабуть, більше двох років вона не капалась, а їй потрібно. <clears throat> Ну, в общем, не знаю ще. Будемо бачити, що воно далі, кому подобається це, кому не подобається, але це моє життя, наше життя, і я від цього, ну, якби нікуди не можу дітися. Я б і рада, знаєте, щоб у мене було все добре, весело і щасливо. Але є так, як є. От. І я це зранку встала, тут потрошку займаюся справами, тому що в, десь там Альона казала, чи в пів першого, чи в скільки заїде за мною, забере мене до себе.
І заїдемо тоді, папу заберемо. От, і, ну, пообідаємо, поїдемо до них, пообідаємо. Привітаємо Дениса ж, якби подарунки подаримо. <laughs> Та й це ж теж треба, дити... дитина ж чекає. М. Торта я вчора доробила. Доробила його вже в дев'ять годин вечора. Я вже повністю зробила торт. От. Не знаю, який на смак. Це вже сьогодні покуштуємо там і побачимо. Розріжемо, покуштуємо і будемо бачити, який торт. Ну, той медовик, що я пекла на вчора, то Альона казала, що розмили весь, він же ж такий був великий. І вона казала, що К F C просили е, добавки, всім дуже сподобалося. От, і вона каже, я думала, там може залишиться. Як... Ні, каже, розмили весь, весь торт. Сказали, що е, там кума Альонина сказала, що ще такого смачного не їла. Ну і, в общем, ну, слава Богу, що сподобалось. Ну, він дійсно, він дійсно не такий, як зазвичай. Як зазвичай, як звичайні е, торти. Мені Альона казала: "Мама, тобі треба його запатентувати і нікому не казати рецепт". А я кажу, вже пізно, вже на Ютубі є. <laughs> Так що вже не вийде таке. Так що рецепт вже на Ютубі, кому треба на свята. Він недорогий виходить по, по вартості е, і не складний, дуже швидко печеться і, ну, нічого складного в ньому немає. Ой, а в мене там теж ще і прасується, поставила коврики з ванної кімнати. Е, ой, прасується, переться. Е, по, по цей, в машинку закинула, думаю, зранку. Ну, в общем, так, потрошку займаюся. І зараз, якщо ще встигну, зараз ось допрасую. Якщо встигну, ще хочу попилососити, бо все ж нема коли. А завтра вже понеділок, завтра вже працювати. Е, В общем, і тепер не знаю, як там оце ж з лікарнею буде, чи знову мені. Ну, в общем, не знаю, побачимо. Ще, ще нічого сама не знаю, як воно буде. Так що це в нас такі справи. Кожен день щось відбувається. Аби хоч хороше, знаєте, відбувалося, а так щось поки не дуже. Таке, наче, я ж кажу, що хтось зна що вже можна придумати. М.
Так що це такі справи. Зараз покажу вам торта. Я його сьогодні занесла. О, це каву зранку пила, так воно мене тут ще не помила. Ось, бачите, який вийшов торт. Таки зробила я його круглий. Він не дуже здоровий, але у нас сьогодні просто там дуже мало людей. О, тому такого торта, я думаю, нам вистачить. Ну, буду надіятися, що він буде смачний. Пів дванадцятої, все так, потро-, трохи, знаєте, поприбирала, хоч приблизно, хоч пилюки повитирала та пропилососила скрізь. От, залишилось трошки ось хоч підфарбувати обличчя. І там вже скоро, десь через годинку, чи коли там ще треба тортик замотати плівочкою. І вже скоро і Альона повинна приїхати за мною, то, в общем, ем, ну, хоч спіла щось зробити. Хоч спіла щось зробити. Зараз ось трохи нафарбуюся. І все. <laughs> І можна трохи відпочити, поки буду чекати Альону. Все. Я вже готова. <laughs> Альона зателефонувала, сказала, що виїжджає, ну, вона нас всіх позабирає, тоді всіх попривозить додому. Так що вже чекаю її дзвінка і будемо їхати вітати Дениску.
Народження.
Деня, з днем народження, Денька, з днем народження, Деня, з днем народження тебе. Загадав? Ого, оце ти молодець.
Я думала, здуєш свічки. Саш, закип'яти, або якщо там є, розлий всім кипяточку.
Вони вже похилені. Ну, чесно, я.
Ну що, м'яко ріжеться, Альона?
Дуже м'яко.
Да?
З днем народження нікого.
Бо я так переживала. Ой.
Ліпочка вторина.
Ух ти, який, ну на вид красивий.
Дуже красивий навіть.
Угу.
Дуся.
Так, подавайте мені тарілочки.
Я імен.
Так, отакий вийшов.
Смачний, да?
Не знаю, ще не пробувала. Ну, м'якесенький, м'якенький, м'якенький, так.
М'якесенький, да.
А ну, пробуй. Смачний?
Так.
Ммм, дуже добрий. Ммм. Интересный такой на вкус.
Отакий.
Это еще сгущенка, да, вот это верхняя.
Цікавий так.
Ну, ми ще приїхали ось в лікарню. Зараз е, маму провідаємо, тут кушать їй привезли. І вже потім додому. Ось світиться, але вона тут у відділенні швидкої допомоги. І так, я вже вдома. Заїхали до бабушки в лікарню, завезли там їй покушать, провідали, як то кажеться. Вона лежить там же у відділенні швидкої допомоги. У нас оце таке є, що якщо людина поступає по швидкій, ну, з такою, наприклад, проблемою, як у неї там в неї вийшло е, серце з ритму, то можуть е, е, ложать у відділення швидкої допомоги для стабілізації стану. Якщо стан на протязі двох днів не стабілізується, тоді можуть перевести у відділення. Ну, їй вже на вечір наче краще, але ми її зараз вмовляємо все ж таки, щоб покласти її в лікарню і пролікувати. Тому що лікувати її треба, її треба прокапувати вже було ще рік назад, як мінімум. От.
А вона, знаєте, як мама, вона боїться залишити батька самого. Тому <laughs> у нас зараз тут плани, що Альона каже, якщо що, вона забере дідушку поки що до себе. До себе я його не можу забрати, тому що він просто не підніметься на п'ятий поверх. От, а в Альони приватний будинок, і вона каже, йому там буде в нас добре. Тим, тим більше, що вона поки що на лікарняному до середи ще. От, і, ну, наче як мама згодилася. Так що завтра я е, лечу в лікарню. Якщо я домовлюся з лікарем, щоб її забрали, якщо є місця, це ж ще теж не так, не так все просто, розумієте, то, можливо, положимо завтра маму в лікарню. Ну, в общем, не будемо загадувати наперед, побачимо, що буде завтра, тому що в нас щось таке зараз, що кожен день у нас якісь новини, кожен день щось у нас нове і щось відбувається, тому я вже не знаю. Ой, що казати, як воно буде. Ми посиділи, ну там, я, розумієте, нічого так особо знімати не можу, бо там то сваха була, ну, в общем, Саш, ну, Сашина бабушка, тому якби не сильно <laughs> люди хочуть, да, попадати в кадр. Ну, якби тому я там особливо нічого не знімала, ми посиділи, е- Деню привітали, е- пообідали і якби поспілкувалися, і вже ось і вечір я вже вдома. Я навіть не знаю, скільки зараз годин, чи сім, чи вісім, скільки зараз годин. І я вже вдома. Альона підвезла мене, нас всіх розвезла по домам. Я вже вдома. Зараз мені ще змонтувати два відео, рецепт тортика. Торт був дуже смачний, але він зовсім інший, як медовик. Ви знаєте, я сказала, він і той смачний дуже, і той смачний дуже. Але от якщо їх зрівнювати, це наче як, ну, якщо взяти дві породи собак. Дворняжка і якась породиста. Да? І дворняжка така гарна, така красива. І породиста – це породиста собака. І оце, розумієте, і там теж, якби, і, на, і цей же ж медовик, він надсмачний, надсмачний, він легкий, надсмачний, але він, ну, такий простенький він торт. А Естерхазі, він теж дуже смачний, але він, він складний, навіть в смаках складний. От, і теж дуже смачний. Ну, як для мене він був солодкуватий, тому що я цукор вже ж не вживаю, і для мене він був солодкуватий, але менше там цукру не можна покласти от в рецепті, ну ніяк. Тому що там повинна бути однакова пропорція яєчних білків і цукру. Тому, ну, ніяк менше не можна.
Того, так, як для мене, був солодкуватий, хоча дуже смачний, ніжний. Він пропитався ідеально. Ну, смачний торт дуже. Оце так. Так що завтра буде день знову, і завтра мені ще працювати, мене завтра є три клієнтки, і це, і це мені ну, завтра ще і в лікарню знову бігти. Я думала, трошки скінчились лікарні, а ні. Ну, дай Бог, щоб тільки ще все вийшло, і щоб маму пролікувати. Тому що йде літо, це дачі, огороди, це я знаю, що їй потім не буде геть на це коли. О, тому треба зараз. Фух, так, і все. На сьогодні, мабуть, все. Я з вами прощаюся. Всім всього самого найкращого. Всім пока-пока. Всіх люблю, цілую, обнімаю.